Та продовжимо вже просто зараз. У нас в студії є гість, доктор економічних наук Андрій Длігач. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Власне, ви частину цієї розмови чули. Так, ми говорили про те, що настрої бізнесу пожвавилися після того, як стало більш стабільно зі світлом, і, зокрема, будівельна галузь, тому що гроші заходять на відновлення.
Але прогноз невтішний, бачимо, для простих е, людей.
Але...
Я, я теж дивлюсь, поки ми говорили, подивився в нашу аналітику. Так, дійсно, повністю погоджуюсь.
Так, так.
Прогноз невтішний. Розгортається і промислова інфляція дуже швидкими темпами. На жаль, вона поки що не подолана. І ми очікуємо, що ця, це, це, цей короткий період, коли інтереси, вірніше, очікування бізнесу покращилися, зміняться на іншу тенденцію. Коли? Коли відбудеться підняття податків. Боюсь, що це відбудеться. Коли бізнес побачить, що реально не, не, не відбулось перезавантаження Бюро економічної безпеки. Ми на це сподіваємось, але поки дій немає. Якщо буде провалена реформа митниці, реформа податкової, яку ми зараз активно стимулюємо і коаліцію бізнес-спільноти, аналітичними центрами, то тоді я не переконаний, що в двадцять п'ятому році ми зможемо утримувати настрої бізнесу позитивними.
Чому у вас песимізм такий? Адже от зараз почне робити, працювати Верховна Рада, перезавантаження БЕП, можливо, відбудеться реформа митниці, можливо, відбудеться також. Чи у вас є інформація, що це все мильна бульбашка і нічого цього не буде?
Це як в нас дуже часто відбувається. Сказати, що хтось так публічно виступає проти, так ні. Всі ж наче підтримують. І міністр фінансів активно підтримує зміни, радикальну реформу і митниці, і Бюро економічної безпеки, і наче нам вдалося просунути цей ліберальний закон про перезапуск БЕБу. Так. Але коли ми його просунули?
Да.
Скільки часу пройшло з цього моменту? Спілкуюся зараз з бебівцями, і вони мені кажуть, ну, по-перше, нічого не відбувається. По-друге, віри в те, що щось відбудеться, навіть всередині БЕБу немає. Що стосується митниці, так, ми, ми сподівалися, що ще на минулому тижні відбудеться такий, знаєте, активний прорив в цій темі. Ми навіть зробили багато аналітичних досліджень минулого тижня, сконцентрували навіть кілька наших аналітичних центрів на це, що побачили. Тиск з боку митниці зростає, на імпортерів особливо. Там до третини імпортерів потерпає від або прямого тиску, або опосередкованого. шість відсотків стикнулися з, безпосередньо з вимогами хабарів. Половина скаржиться на черги. Так, це не завжди питання до самої митниці, це питання і до інфраструктури як такої, але великою мірою це також питання до митниці. Тобто проблем багато. Отже, давайте вирішувати. І що далі? Законопроект лежить рік без руху в Верховній Раді. На минулому тижні наче домовились про компромісне рішення. Подивимось з понеділка, чи, чи буде рух, чи ні. Але до тих пір, доки не відбудеться реальних дій, ми будемо сумніватися і продовжувати наш тиск аналітичний, публічний, комунікаційний, який завгодно. Чому ще я сумніваюся? Тому що риторика Одночасно з боку держави і позитивна, і негативна. Негативна в якому сенсі? Потрібно більше грошей. Відповідно, ну, ви можете мріяти про свої реформи, але, вибачте, збільшення податків – це, це те, що має відбутися прямо зараз. Коли ми показуємо зни... збільшення податків, знищує інвестицій, призводить до того, що перерозподіляться донати на е, дохід державного бюджету. Отже, зменшиться ефективність допомоги Збройним силам. Не можна так вчиняти. Потрібно навпаки дати зараз бізнесу активніше інвестувати в оборонно-промисловий комплекс. Це натикається на, на неготовність влади шукати альтернативні шляхи. Вже ми навіть в ваших ефірах це обговорювали. Ці, ці альтернативні шляхи є. Окрім реформи митниці, це, це бронювання критичного персоналу, це справжня податкова реформа, це, зрештою, пряма і чесна розмова з нашими міжнародними партнерами. Демонстраціям цієї нашої аналітики ми зробили, ми показали Міжнародному валютному фонду чітку аналітику. Не можна підвищувати податки. Міжнародний валютний фонд бачив ці цифри. Відповідно, влада то може довести це до, до фінальної точки і домовитись з міжнародними партнерами про збільшення допомоги. Чесний підхід, об'єктивізація, цифри дозволяють знайти рішення.
Пане Андрію, але домовитись про збільшення допомоги, тут виникає питання, адже от є тривожний дзвіночок від міністра фінансів. Зараз я поясню, про що мова. Союзники мають прискорити надання Україні п'ятдесят мільярдів доларів кредиту. Про це заявив міністр фінансів України Сергій Марченко в інтерв'ю американським, американському виданню Financial Times. За його словами, внаслідок затримки допомоги в Україні утворився дефіцит бюджету. За даними Financial Times, він складає трохи менше чверті В В П, близько сорока трьох мільярдів доларів. Водночас голова американської торговельної палати Енді Гундер порадив Україні негайно розпочати боротьбу з тіньовою економікою. Обсяг тіньової економіки в Україні може становити до дванадцяти мільярдів доларів. Це оцінка голови парламентського комітету з питань оподаткування Данила Гетманцева.
Ого.
От бачимо, що з одного боку так, є правда в тому, що є тіньовий сектор економіки, який становить, згідно з цією оцінкою, дванадцять мільярдів доларів, а діра п'ятдесят мільярдів доларів, на яку роз-, розраховували на ці гроші.
Це на рік?
Тіньовий сектор набагато більше. Навіть тільки втрата державного бюджету – це близько п'ятдесяти мільярдів доларів.
На рік.
Вибачте, п'ятсот мільярдів гривень. Тобто це близько дванадцяти мільярдів доларів – це втрата державного бюджету на рік.
На рік.
А з точки зору обсягу економіки це суттєво більше, рази в три більше орієнтовно. Так що е, боротися з тіньовою економікою Можна, необхідно і треба, але виключно системними методами, а не тими, якими пропонує пан Гетманцев. Наприклад, ми вже бачимо, що блокування податкових накладних призвело до того, що з бізнесу вимито сорок мільярдів оборотних коштів в, в цілому по, по року. Державний бюджет вже втрачає від цього близько десяти мільярдів гривень через те, що обороти зменшені, і, відповідно, не, не, ці гроші не йдуть ані в економіку, ані в державний бюджет. Натомість, чи покращила це ситуацію з е, е, тіньовим сектором? Ні. Ні. Це, як завжди, відбув, відбулася біда для білого бізнесу, а не для сірого. А... Далі, по збільшення податків. Збільшення податків призведе до того, що тіньові зарплати зростуть з поточних тридцяти п'яти відсотків до сорока чотирьох. Збільшення П Д В, наприклад, призведе до того, що з поточних в приватному секторі дев'ятнадцять відсотків П Д В буде близько двадцяти п'яти відсотків в ціні. Нащо робити дії, які призводять до тінізації економіки, коли є чіткі е, рецепти, як це зменшити?
Як? Як?
Бронювання критичного персоналу – це двісті мільярдів гривень збільшення надходжень державного бюджету і детінізація великої частини зарплат. Реформа митниці і податкової системи – це приблизно чотириста мільярдів гривень в плюс до державного бюджету.
Скільки, скільки часу потребує це плюс чотириста мільярдів?
Системні реформи.
Тобто скільки це триватиме?
Рік.
Наскільки швидкі це гроші?
Рік. Рік.
Рік?
Річний період. Але перший, перший ефект ми побачимо за перші місяці. Угу. Перезавантаження інституцій вже дає позитивний ефект. Насправді нам е, не потрібно е, зараз якісь такі вигадувати рожеві там поні і, і робити зараз повністю пере, перебудову інституцій держави. Це потрібно буде, але після перемоги. Зараз ми, ми дійсно маємо концентруватися на квіквінах, на тих, що дає, на тих заходах, що дає швидке рішення. Але швидкі не означає ті, які руйнують економіку на завтра. Ні, ми маємо робити швидкі, але системні зміни. Системні. А системні це означає зараз подивитися, де проблема основна. Проблема не в, не в контрабанді, а в тому, що в цій контрабанді зацікавлені самі митники. Це вони спричиняють таку роботу системи, при якій білому бізнесу вкрай складно працювати.
Тобто мотивують ще ці процеси.
Так само з податковою. Вони змушують білий бізнес домовлятися, бо в білу тобі дуже складно працювати.
Добре, а хто мав би вирішити ці питання? От ті, які ви кажете, для того, щоб бізнесу працювалося.
Е, Є, є просте питання. Просте питання, і навіть я абсолютно підтримую пана міністра фінансів в його тезах про необхідність збільшення допомоги, та те, що ви вже цитували.
Так.
І взагалі він дуже добре уявляє, що потрібно робити. Але міністр фінансів, уявіть собі, в чиїй вертикалі знаходиться і митна, і податкова служба, не може провести цю реформу.
Чому?
Тому що насправді в нас все, все це, все, що стосується регуляторно-силової частини держави, підпорядковано зовсім не Кабінету міністрів.
А всі ці вертикалі, яка сформована історично в державі, і вона є особливою окремою частиною держави, яка має ось ці п'ятсот мільярдів гривень корупційної ренти, яка має свою систему управління, свої горизонтальні і вертикальні зв'язки, і насправді не підпорядкована Кабінету міністрів.
А кому?
Він дуже мало впливає на всі ці події. Де знаходиться джерело управління? Можливо, в Офісі президента. Я думаю, що багато експертів скажуть саме так. Е, можливо, воно розмазано де десь в олігархічно-корупційних залишках, рештках цієї старої системи, яка залишилась в державі. Але хто реально міг би очолити і бути лідером процесу цієї реформи, це виключно президент. Президент сам зайнятий іншими питаннями, тоді він міг би показати своє лідерство і делегувати це. І я вважаю, що абсолютно правильно було б міністру фінансів. І дати можливість, інструменти і важелі міністру фінансів це зробити. І зробити так, щоб Верховна Рада проголосувала відповідний законопроект вже на цьому тижні.
Колись, я пам'ятаю, була інформація, що Офіс президента ініціював і ініціює зустрічі з великим бізнесом щонайменше. Чи має можливість бізнес щось говорити на цих? Ой, ви так скептично усміхаєтесь.
Ну, звичайно, ну, ну, ну це, ну, це офіс ініціює.
Ну, що це?
Офіс створив для себе теплу ванну у вигляді е, дуже крутих наших друзів, людей, яких ми повністю підтримуємо, але обраних самим Офісом президента представників бізнесу. Вони не представляють бізнес, вони ага. представляють самі себе. Відповідно, для бізнесу вони представляють думку президента, вірніше його офісу. Бо, бо не думаю, що з президентом вони так часто радяться по, по цих питаннях. У, у бізнесу є своя інституціоналізація. Є інститут бізнес-омбудсмана, який користується довірою бізнесу. Є е, інституціалізоване представництво міжнародного бізнесу в Україні. Це Американська торгова палата і uh-huh. пана Андрія Гундера ви цитували вже. Є Європейська бізнес-асоціація uh-huh. і є е, консолідація українського бізнесу, який представлений Федерацією роботодавців і Коаліцією українських бізнес-спільнот за модернізацію України.
Оці компанії мали би комунікувати.
Це не компанії, це організації. Наприклад, коаліція об'єднує більше вже ста бізнес-асоціацій.
Організація, так, так, так. Організація, так.
СУП, Т П П, Board, сі і о Club, всі ключові бізнес-асоціації об'єднані в коаліцію. Чому президент не зустрічається з об'єднаним бізнесом, який має one voice, має єдину свою позицію? Це велике питання. Чому? І відповідь є. Тому що в офісі бояться інституціоналізації, не розуміють, що таке громадянське суспільство, не вміють будувати відносини, не хочуть діалогу справжнього.
А правоохоронні органи зустрічаються з такими організаціями?
Зустрічаються. Радо, постійно. Ми зустрічалися з керівництвом БЕП, з генеральним прокурором, із фактично з усіма правоохоронними органами, так чи інакше є зустрічі. Але ж зустрічі і діалог – це дуже різне.
Угу.
Е, маніпулятивні зустрічі, легалізація через ці зустрічі якихось рішень, які приймаються, це зовсім не діалог. Діалог – це коли ми з цифрами, з моделюванням сидимо і спільно виробляємо державну політику. Ми фактично по кожній темі, як аналітичні центри, підготували аналітику по податковій, по митниці, по, по Бюро економічної безпеки, по змінах до Кримінально-процесуального кодексу. По всіх темах у нас є детальна аналітика.
Хотілося б бачити аналітику з боку цих інституцій.
Фідбек.
Хотілося б сидіти з цифрами, вирішувати і після цього узгоджувати те, те, що називається державною політикою, і після цього вже нехай парламент голосує законопроекти. Ось так, так побудовано в розвинутих країнах.
Так, побудована, і бачимо, що ми ще до цього не дійшли.
Зрозуміло.
Дякуємо вам за цю важку, але важливу розмову.
Шкода.
І будемо запрошувати вас ще і про постійно тримати в фокусі уваги ситуацію в бізнесі. Андрій Длігач, доктор економічних наук, був гостем студії в цій частині.